Щоп'ятниці у Центральному універмазі міста Луцька галерея вітань на радіо Аверс для усіх охочих. Напередодні Дня батька відвідувачі ЦУМу розповідали про найрідніших та передавали їм палкі вітання.
Я йому дуже вдячна, я йому дуже вдячна, тому що він мені виховав таку е, дисципліну. Якби, можливо, він давав мені якісь слабинки, ну, таку слабість якусь, тоді, можливо, я б не була е, зараз такою, якою я є.
У мене тато не суворий, але іноді буває таким серйозним. Ми якось з татом завжди на одній хвилі один з одним. Я така завжди татова доця, мені подобається з ним кататися, їздити кудись.
Ділилися подробицями батьківства і самі татусі.
Матиму зараз можливість відчути таке щастя, як батьківство. І от, дивлячись на приклади своїх друзів, я розумію, що ну, їхнє життя в хорошому сенсі кардинально змінилося, тому що е, просто інше бачення, інше відношення до життя, інші цінності.
Я взагалі завжди собі уявляв, що якби в мене було навіть три-чотири дитини, я би хотів би, щоб всі дівчатки були.
Просто сама з багатодітної сім'ї, де три дівчини.
Хоча, О, бачите? Хоча дружина, кстати, зі мною не згодна. Вона завжди хоче хлопчиків, хлопчиків.
Завжди дивлюся, коли мій тато бере на руки внуків, і він тішиться і радіє ними через те, що вони нагадують нас, дітей. І він знову пригадує, нібито він знову на руки взяв своїх дітей.
У рамках галереї вітань усі охочі передавали вітання своїм близьким та знайомим.
Усім батькам нашого, нашого регіону, нашої країни. Нехай будуть здорові, живі, повертаються нехай живими до своїх дітей.
Хотіла би привітати всіх татусів з цим святом, поваги їм від діток, любові, розуміння.
Оскільки сьогодні день тата, тому логічно я б хотів би передати вітання своєму татові. Степанчук Віктор Леонідович, вітаємо вас!
Тема наступного ефіру – Всесвітній день гармонії. Тож чекаємо вас у галереї вітань щоп'ятниці. ЦУМ, перший поверх з шістнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль.